Так, добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Дивіться, яка красота. Це мої вже пізні почали зріти. Вони трошки пізніші. Ось, подивіться на які красуньки. Куди вкрала? Взяла, забрала обірвати.
Все, це тепер моя малина.
Бачите, яка красота. Це одно відро. А це он де друге. <laughs>
Все, давай мені відерце.
Ось такі діла. Такі мої малинки, красотульки.
О, дивись, скільки там вже листочків.
Я бачу, я ще тут не збирав. Тут ще в мене огірки лежать, як поросята на городі. Ось, квасець зелений, цибуля зелена, петрушка зелена. Вже барабої пора копати, посохли. Треба подивитися, який урожай. Хай ну я моє, а може я ще зараз накопаю на завтра молодих барабоїв. Зваримо, сметани є багато.
Пау.
Ось таке діло. Так що збираю малину і думаю, що з нею зробити. Ось, куди її, на що пустити? Морозити не треба мені. Ось, я не знаю. То, одним словом, капець. Все, то, хто там хоче малин, пишіть в коментарі, бо буду вже стинати їх. Те, малин, малини ягодки ось з листочками, ті пагони буду віддавати вже козам, а малини можу тоді повідправляти. Ну, не обіцяю, що я там зразу вам відправлю їх.
Ей, дай, дай, дай.
Но по можливості позаписую адреси. Ось і буду пробувати відсилати. Ось таке діло. На городі посходив салат.
Била. Я пам'ятаю, як я їх полола, тепер вони вимахали, і мені прийдеться їх зрізати.
О, салатику там вон багато теж посходило, молоденького.
Збирати.
Трава файненько росте. Так були файно попололи, так файно посапали. Ой, ой, вилізти треба, горох показати. Чекайте, питали за горох, мій за горох. Що горох? Дивіться, як цвіте мій горох. Ну, не знаю, чи будуть лопатки, тут стручки чи ні, зерно набереться. О, бачите, які лопатки вже має. Але чи буде горох, чи ні, побачимо. Може й не буде, якщо, а може, якщо тепло потягне, то й буде. Ну, капуста тут в мене прекрасна. Я до неї добратися ніяк не можу, щоб спіти все зробити. Кріп прекрасний, зелений посходив. Я біжу! Я біжу, бігом! А, яку красоту, Наталя.
Вони щось тут менші.
Ой, такі рясні. Ну, ще те відро ми дозбираємо, зараз ті малини позбираємо. Ось така красота у нас. Яблучка я обірвала, горіхів ще не оббила.
Та боже, вони...
Ось, всіх трошки тільки оббили. Нема, нема погоди, нема як. Мої квіточки померзли. Бачите, яка красота. Все сухе. Одні тільки чорнобривці ще трошки тримаються. Ну нічого, хризантемки вже починають зацвітати. Якось воно буде. Головне, аби люди здорові були. Ну, зараз я поставлю паузу, дозбираю малинки. Ось, дивіться, яка. Дивіться, яка красота. Бачите? Красота, красотінь. Ой, кидай. Мої малинки красотульки. А ще скільки зелебух, подивіться.
Мам, я не в малині.
А?
Я не в малині.
Ні. О, так що отакі діла.
Диви, яке воно високе.
Ну, високе ще скільки зелебух має.
Да.
То ті трошки пізніші, то ті, що воно стигнуть тільки файно.
Але воно, бач, так сильно не нагинається. Воно грубше.
О, ось таке діло. Зараз позбираємо малиночки. Ах, які вони смачні. Угу. Ладно, треба збирати, бо Наталка мене обгоне, а я пасу задніх.
О, буду тебе обгонити, і ти будеш сама.
Зараз відро буде нам, буде відро нам геть-геть не, не по плану давати. Ну, вона вернеться до мене, поможе мені підзбирати, звісно. <coughs> Да, ні? <laughs> Ні. Не хочу хворіти, хватить нам Івана хворого. Я не хочу. Ладненько. Позбираємо, тоді покажу, скільки вийшло. Так, одно відро, Наталка вже бере друге. Хай там вона буде. Нащо вона тобі? О, позбирали ми, зробили красоту.
А, вона ось.
Ну, сюди бери його. Так. Це мої барабої другий раз саджені. Не знаю, може я ще зараз і викопаю пару курчів, подивимося, які.
Ні-ні, ми спочатку козу, а тоді барабою.
О, бачите скільки. Те повнісіньке з чубком, те чуть-чуть. Ну, якраз буде дві відрі. Йой, ми самого більшого яблука не вирвали, доця. Осталося. Що ти там глядиш? Пішли, дитино, нема коли. Пішли.
Добре, бери відро, або давай мені два.
На, бери, я ще відео познімаю. О, петрушечки кому файної. Квасець зелененький. Ой.
Мені здається, це як її. Біла.
Шовковиця?
Да, підросла.
Ну, звісно, росте. Так. То мій виноградик.
О, там є. А де тут? О,
Попробуємо. Як? Кислий?
доти, доти.
А жовтий?
Жовтий солодкий.
О, солодкий. Я не оцей.
<laughs> Тримай. Ой, божечку. Як до них долізти? Ну, на, пробуй.
А.
<laughs> Показати, як ти їсиш, ну як смачно, ні?
Нормально.
Нормально. Ой. Так. Вирвемо пару гілячок до хати. Зараз, зараз, зараз. Можна піти там, там то вирвати, ну не хочу в росу лізти. Тут.
Все, пішли. О, це довгий виноград буде, фіолетовий цей.
Може. Ну, це Юпітер.
Я там знаю, що це.
Без костомасок.
О, дивись, давай, дивись, ще є такі, тільки круглий.
Вроді би. Я знаю. О, тут ось ще є.
А. Ну, як він?
Без костомашок смачний. Для мене смачно.
Угу. Солодкий?
О! Нарвемо винограду. Ну, йдемо.
Я хочу, я злізу.
Ну, злізай, злізай. От його смачний, солодкий.
На, я йду до хати.
Чекай, чекай. Чекай, чекай. Ой, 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 ой. О! Вирвала ще виноградику. Все, біжи до хати. Я ще покажу вам о, моя актинідія. Бачите, як поросла по дроті. Грубі гарні пагони того року гарно визріли. Будемо надіятися, що вона на другий рік буде шикарна. О, тут поснувалася щось вона по виноградовому листку. Говдоць. Га? Ні-ні, я піду кругом. О, ось такі діла. Йдемо. Це в мене дрібненькі осталися, я їх пізніше вирву для кіз. Вже як не буде вдома те в полі яблук, то я вирву їх для кіз. Вон що вам зараз красоти покажу. Дуже гарно цвітуть. Пізноцвіти мої. Ось який шикарний кріп в мене. А які шикарні зелебухи мають. Ще тільки треба погоди. Бачите, скільки багато є. Ось. А це дивіться, яка красота. Всі вам красоти трошечки. Бачите, як гарно. Це виноград в мене поснувався прекрасно. Косець гарний. Так що красота. Треба той виноград вже пообтинати буде. М-м-м. Але смачно. Красота. Дивіться, який гарний, аж жовтий. М-м.
Пару днів треба погоди. Його вже їсти можна, ну дивіться, що роблять, бачите? Бачите, що тут є в нас? А я тут думаю, хто мені виноград об'їдає? А він же солодкий. І почали ті змії його гризти. Ось так туди донизу. Я вам дам виноград. Ось таке діло. Ладненько. Всім всього самого найкращого. Гарного вечора вам. Мирного неба. Мирного неба, скорішої нам перемоги. Всього самого найкращого. До зустрічі. Па-па-па-па. Що це ти не фокусуєшся? Ось таке діло. Горішки вже на цьому горішкові почали лопати. Треба виривати. Треба квітники чистити. Угу. Все зрізати, викидати. А дощ не дає нічого зробити. Ось так. Так що всім всього самого найкращого. Па-па-па-па.